Британія дає нам далекобійну зброю, Китай визнав війну Росії проти України та куди поділися російсько-іранські дрони. Стартує нова доба нашого героїчного протистояння в ефірі «Єдині новини». Одна з ракет, яку Росія запустила у напрямку Первомайська Миколаївської області, впала на території Південноукраїнської атомної станції, розповів в ефірі нацмарафону голова «Енергоатому» Петро Котін і назвав це актом тероризму. Якби ракета влучила в реактор, катастрофу уникнути би не вдалося.
На сьогодні було одно потрапляння ракети практично на майданчику Південноукраїнської атомної станції, 300 метрів від реактора, одного з реакторів атомної станції. Це була вирва 10 метрів в діаметрі. Це було дуже небезпечно, якщо б вона попала в атомний блок. І це все воно повинно бути заборонено, над цим працює і МАГАТЕ в тому числі, але, звичайно, рашисти продовжують діяти так, як вони вважають для себе за потрібне.
Два влучання у Хмельницькому, прильоти у військові об'єкти поблизу зупинки громадського транспорту. Двоє поранених, вони нині під наглядом медиків. Вибуховою хвилею пошкоджено 10 багатоквартирних житлових будинків, 3 навчальні заклади, з десяток автомобілів. З місця події наш Олексій Керман.
Два потужних вибухи пролунали вранці. Від сильного ракетного удару в багатоповерхівках повилітали вікна. Уламки пошкодили припарковані автомобілі, а в магазинах виривало двері. Костянтин Пасічник не знає, за що хапатися. В його квартирі гармидар. Вікон немає. Він з родиною живе в будинку, який постраждав найбільше. В момент удару були вдома з дітьми.
Воно от нас оглушило, нас просто прибило до землі, і ми всі вибігли от зразу в коридор. Трусилися от стікла, трусилися от опори.
Асфальт буквально усіяний уламками скла. В 15 будинках вибиті більше тисячі вікон. По оселях гуляє вітер. Сергій вже взяв скло в комунальників і сам вставлятиме його у дерев'яну раму.
Ходили по квартирах і дивилися, перевіряли і поліцейські, і другі органи, і ЖЕК.
Найтяжче тим, в кого пластикові вікна. Їх треба замовляти. Такі рами та балкони комунальники затягують плівкою.
Щоб холод не йшов в квартири, заробляємо пленкою поки. Людям треба якось переночувати ніч, а завтра будемо стеклити.
Ми вже повідомили мешканців про те, щоб замовляли пластикові вікна, приносили в місто заяви на матеріальну допомогу з рахуночками.
Одна з ракет влучила просто поряд із зупинкою громадського транспорту. Дивом постраждали лише двоє – жінка та чоловік. Останній якраз був у маршрутці, повідомляють у військовій адміністрації.
В одного з них є осколочне поранення ноги, і жінка то м'які ткані голови. Ну, нічого, скажімо так, Важкого немає, стан стабільний, то маю надію, що дуже швидко прийдуть до здоров'я.
Від потужних вибухів також понівечені три навчальні заклади і військовий об'єкт. Знищені щонайменше 11 автівок. Усім, хто постраждав від російських ракет, радять звертатись за відшкодуванням до місцевої влади і фіксувати пошкодження майна, щоб отримати грошову допомогу. З Хмельницького Олексій Керман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Росіяни обстріляли з артилерії Харківщину. У місті Вовчанськ ворожий снаряд влучив у приватний будинок. Загинув чоловік. У селищі Ківшарівка обстріл застав на вулиці жінку та чоловіка. Обоє нині у лікарні. У Куп'янську через російську атаку згоріли гаражі та два автомобілі. А у Дворічній ворог поцілив просто в будівлю швидкої медичної допомоги. Обійшлося без жертв. Поранені на Херсонщині. Вона під обстрілами і вдень, і вночі. За останню добу ворог атакував її 65 разів. Росіяни били з мінометів, танків і артилерії. У самому ж Херсоні ворог поцілив у газогін, виш, пошкоджено висотки і приватні будинки. Як херсонці долають наслідки, Анжела Слободян продовжить.
Вот это туда оно где-то прилетело, потому что засветилось и бахнуло сильно.
Тетяна показує наслідки ранкового обстрілу. Снаряд і досі на даху багатоповерхівки.
Немає рам, немає вікон. У мене лоджу побило осколками. Железну дверь пробило даже. І кладовка у мене така, пінал стоїть старий со стінки, там у мене закатка храниться. Воно пробило. Отам отаке дерево. Воно пробило все дерево, мені побило всі банки.
Разом із сусідами наводить лад у дворі 75-річний Микола Савченко. Снаряд поцілив у гараж пенсіонера, пошкоджений будинок і паркан.
Только гух, я упал и не знаю, сколько лежал. Ну.
Могла б залишитися без домівки, каже Вікторія, якби не сусіди. Віталій з товаришем витягли з палаючого будинку газовий балон та каністри з бензином.
Був вже відкритий гараж і горів балон з газом. І вони його затушили. Якби тут нікого не було, тут вигоріло б пів околотку.
Горело, было видно, как горело.
І що ви робили?
Ну, ничего, забежал, сначала он до соседа ведро воды взял, потом баллон вытягивал газовый горящий.
Гатить ворог і по деокупованому правобережжю. В області проблеми з енергопостачанням. Чергову ворожу атаку пережила Анна.
Кицька злякалася дуже. Дуже злякалася. Вона саме була наверху. Ми були в підвалі, якось ми про неї Навіть не подумали, не сообразили і перелякалися. Мало того, що сам дом пострадав, і тепломережа, зараз ми не можемо топити, тому що немає, пошкоджений димохід, велика дірка в трубі.
Від оселі Анни ледь що залишилось. Третій місяць у підвалі. Каже, після холодів намагатимуться підремонтувати будівлю. Чекають на свого воїна з перемогою.
Старший у нас син 21 рік, ось 22 буде служить в Збройних силах України. Воює, захищає нас.
Тетяна Савуля, Анжела Слободян, Максим Пруткун. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Щонайменше 4 рази росіяни відкривали вогонь і по Дніпропетровщині. Найбільше дісталось Нікополю. Там російські снаряди понівечили 2 ліцеї, лікарню та адвокатське бюро. А також пошкодили 8 багатоповерхівок та обірвали лінію електропередач. У Марганці побиті кілька приватних будинків, попередньо без постраждалих. І вже наступного тижня Україна очікує вагомих новин щодо посилення нашої безпеки. Про це заявив у своєму вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що сигнали, які були на Мюнхенській безпековій конференції, лише підтверджують, що російська агресія матиме один фінал – програш. І наголосив, тиск світу має бути таким, щоб Росія не встигала знаходити нові форми терору.
Ми продовжуємо робити все можливе і неможливе, щоб дати Україні більше ППО, більше гарантій стійкості, більше захисту від будь-яких ударів Росії. Сьогодні в Німеччині, в Мюнхені продовжила роботу конференція з питань безпеки. Це другий день конференції, не просто українська тема, а саме тема української перемоги, яку ми наближаємо, сьогодні, очевидно, домінувала в дискусіях на конференції. Є важливі заяви світових лідерів на підтримку нашої держави, є і сигнали для посилення зброї для нашого захисту. Це стосується, зокрема, далекобійних ракет, іншої зброї, довготривалості підтримки України.
І у продовження теми Велика Британія стане першою країною, яка надасть Україні далекобійну зброю. Про це рішення прем'єр-міністр Ріші Сунак оголосив на Мюнхенській безпековій конференції. Він закликав союзників подвоїти допомогу Україні. Загалом світові політики багато говорили про нашу державу і у своїх промовах фактично визнали помилку щодо своїх неоптимістичних прогнозів відносно України напередодні повномасштабного вторгнення Росії. Україну на конференції представляє глава МЗС Дмитро Кулеба, і він закликав союзників надати нам винищувачі.
I will take this that you can do the same things. It's a matter of time and procedure.
I will take a risk by saying that Ukraine will receive planes.
Я ризикну і скажу, що літаки Україна отримає. Це питання часу і процедури. Це займе більше часу, ніж танки, ми це розуміємо.
It's a matter of time and procedure. It will take more time than tanks.
Але сама логіка, базове відчуття того, як розвивається ситуація, приведе всіх нас до рішення про літаки.
We understand that. But the very kind of logic, the basic sense of how the situation evolves will take all of us to the decision on planes.
Цьогоріч моїми двома ключовими словами будуть швидкість і стабільність доставки зброї. Це має вирішальне значення.
І завдання світу – побудувати механізм запобігання агресії та покарання за неї. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час онлайн-виступу на тій же Мюнхенській безпековій конференції. Єрмак наголосив, Україна визначилась, її майбутнє в ЄС та НАТО. Однак під час проміжного етапу до вступу Україна має отримати потужні безпекові гарантії. Забезпечити їх може Київський безпековий договір, розроблений торік разом з екс-генеральним секретарем НАТО Андерсом Расмусеном.
Цей документ містить рекомендації, наше бачення того, що має стати системою гарантій для України. Він має фундамент для угоди чи низки угод, які країни-гаранти підпишуть з Україною.
І Китай вперше визнав війну Росії проти України. На Мюнхенській конференції радник китайського президента Ван І заявив, його країна на боці миру та діалогу. За його словами, позиція Китаю полягає в тому, щоб поважати територіальну цілісність і суверенітет усіх країн. І усі учасники конференції мають докласти зусиль, щоб покласти війні край.
Sagen wir den Pakistanis, dass wir ihnen etwas schulden.
А тим часом, як і раніше, російська армія намагається наступати на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському і Шахтарському напрямках, але безуспішно. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, наші захисники відбили атаки біля 20 населених пунктів на Харківщині, Луганщині і Донеччині. Розтрощили ворожі ЗРК. А під Вугледаром українські військові викосили майже всю так звану елітну 155-ту бригаду російських морпіхів. Цей напрямок зараз один із найгарячіших. Російські підрозділи постійно намагаються йти на штурм. У місті не залишилося живого місця, воно знищено майже ущент. Окупанти б'ють ракетами, артилерією та авіацією, але наші стоять і дають гідну відсіч. Про обстановку в Вугледарі розповів один із захисників міста, який записав своє відео під звуки бою, що триває.
Після того, як перші були взяті в полон морські піхотинці РФ, вони признавали, що все-таки наша піхота набагато крутіша. Є великий стимул, так як деякі люди у взводі є саме місцевими. Є хлопці, які з самого Вугледару.
І вони працюють, викладаються на всі 200, а то й 300% для позбавлення, так сказати, нечисті з нашої землі, для того, щоб повернутися до нормального життя.
Останнім часом ворожа армія менше атакує Україну іранськими дронами. Ймовірно, окупанти мають дефіцит і чекають на нові постачання, припустив в ефірі нацмарафону речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Він не виключає, що причиною такої економії може бути і підготовка до провокацій. Водночас частіше стали літати повітряні кулі, які запускає Росія. Вони імітують хибні повітряні цілі, аби виявити позиції української ППО. І дрони для української армії взялися робити волонтери у Черкасах. Зараз розробляють два типи – розвідувальні та ударні. Їх збирають з готових запчастин. Такі безпілотники відчутно дешевші, і їх не треба чекати місяцями. На тренувальних польотах побувала і наша Ольга Косенко.
У нього є ось підвіс, ми самі його намоделили. Оця частина приєднується до бойової частини, оця, ну, тобто на дрон. І потім перед використанням їх отак от з'єднують і відправляють на завдання.
Інженер Єгор Годованюк перевіряє свій дрон «Камікадзе» перед випробуванням. Потім кріпить вантаж, який імітує вибухівку, і відправляє на бойове завдання. Такі літальні апарати вражатимуть живу силу та техніку ворога. За їх створення відповідає Єгор. Він знає про безпілотники все, бо з 2016-го бере участь у перегонах дронів. Тож без роздумів долучився і до цього проєкту, адже мріє про звільнення рідного Маріуполя від окупантів.
Вся моя сім'я з Маріуполя. Мій батько захищав Азовсталь, він пройшов полон у росіян і повернувся, і я відчуваю потребу теж допомагати.
Крім ударних дронів «Камікадзе», волонтери роблять і птахів-розвідників, комплектуючі купують в інтернеті.
Крило з пресованого пінопласта. Всередині електроніка, так само вона доступна на радіоринку.
Собівартість комплектуючих дрона «Камікадзе» від $300, розвідувального – від 3000. Робити безпілотники вигідніше, ніж купувати готові, пояснює ініціатор проєкту Іван Подолян. Та й знайти на ринку подібні апарати неможливо.
Готових таких не продають, їх в недостатній кількості. Зараз це війна швидкостей. Хто швидше мобілізується, хто швидше технологізується, хто швидше вийде на наступний рівень точності, безпечності для своїх військових і смертельності для ворога, той і виграє.
Тож для забезпечення армії безпілотниками планують запустити серійне виробництво, щоб робити сотні пташок, які нищитимуть ворогів і наближатимуть нашу перемогу. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У березні уряд проіндексує пенсії на 20%. Перерахунок отримують понад 10 мільйонів українців, обіцяє прем'єр. Згідно закону про держбюджет, перегляд цих виплат на наступний рік не є обов'язковим, але за дорученням президента індексацію проведуть.
Під індексацію підпадатимуть усі категорії, визначені в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ми допомагаємо тим, хто цього найбільше потребує. Індексація виплат торкнеться більш ніж 10 мільйонів українців.
Востаннє пенсії індексували торік у березні, попри початок Великої війни. У середньому їх збільшили на 380 гривень. Після індексації середня пенсія в Україні становить 4400 гривень, а для військових – 8,5 тисяч. І до кінця місяця усі внутрішньо переміщені особи отримують свої виплати за лютий. В ефірі нацмарафону міністр соцполітики Оксана Жолнович визнала, що затримки є, але пояснила це початком року, коли держава має набрати достатньо обігової готівки на виплати для тих, хто вимушений був покинути домівки через активні бойові дії. У бюджеті закладено більше 53 мільярдів гривень.
Ми виплачуємо і призначаємо виплати нашим внутрішньо переміщеним особам, але через брак коштів, готівкових коштів в казначействі були затримки. Ми віримо, що до березня ми, скажімо, доберемо готівкових коштів і всі такі заборгованості покриємо. Відомості є, вони <laughs> враховані, і ми розуміємо, кому ми просто не змогли заплатити.
Війна зруйнувала їхню справу, але не зламала віри і бажання працювати. Аліна виїхала з Бахмута до Львова і там на останні кошти відкрила сирну крамницю, як вдома. А Костянтин перевіз до Дніпра свій буфет з розстріляного Краматорська. Підприємці-переселенці кажуть, що маючи власну справу, їм легше живеться і для інших їхній приклад може стати стимулом. Про людей з незламної Донеччини дивіться далі.
Це все ми вивезли з Бахмуту, то наше всі обладнання.
Це єдине, що залишилось із сирної крамниці, в яку у Бахмуті напередодні війни Аліна Альгіна вклала останні кошти. До Львова жінка евакуювалася ще навесні, рятувала від обстрілів двох своїх дітей.
Щось гучно десь прилетіло, прям здригнулися вікна. Я вже зрозуміла, що мені в той самий час хотілося просто вдягтись і поїхати. Мама до останнього часу не хотіла виїздити, без вихідних працювала, люди приходили, люди дуже раділи, вони дивувалися, що ми працюємо.
Зачинились, коли стало вкрай небезпечно, поруч падали ракети. На новому місці купила товар і почала справу заново. Сир і до сиру – все, що любить сама, пропонує іншим.
Було лячно, було якось так страшно, бо а що боятися? Ну, треба робити або не робити. Я вирішила робити. Купила кавомашину, робимо каву, хочеться робити сирні сети.
Їх у Аліни замовляють по всій країні.
Клієнтка наша З Бахмуту, вона зараз знаходиться в Дніпрі. Замовила через Інстаграм. То норвежський сир Гудбрандсдален, це витримана гауда.
Аліна мріяла продовжити сирну справу вдома після перемоги та на днях отримала фото й свого розбомбленого житла.
Як в душу тобі влізли, то розідрали, мені хочеться то все ковдрою закрити, щоб ніхто того не бачив.
Вертатись нікуди Костянтину Оладієву.
Квартира, дом, то есть попала <clears throat> в школу искандерами, моя школа полностью пополам разрезана. Шифер послетал, окна повыбивало.
Ось так за 5 місяців до Великої війни чоловік відкривав буфет-їдальню у рідному Краматорську. Та через безперервні ракетні атаки вирішив рятувати бізнес. Обрав Дніпро, відшукав приміщення, зробив ремонт та перевіз обладнання. Все власними силами.
Тяжело было перевести именно, его надо еще собрать, что-то потерялось, что-то поломалось по дороге, что-то нельзя уже восстановить, приходилось покупать новое.
На роботу взяв переважно переселенців, таких як він сам. Сівіля Турієва переїхала з Криму до Дніпра ще у 2014 році. Зараз працює касиркою.
Я как бы проживаю уже здесь 9 лет, с 2014 года, поэтому со всеми общий язык находим, коллектив очень хороший.
Готують страви виключно української традиційної кухні.
Вкусно. Часто <clears throat> хожу сюда кушать.
І Костянтин, і Аліна кажуть, здаватися не можна, поки наші захисники мужньо борються за їхні міста.
Вірити в те, що все буде добре. Не може бути інакше.
Валерія Забірко, Олександра Стасишин, Поліна Вегера. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Стрілянину під вікнами багатоповерхівки влаштували в Кривому Розі. Озброєні молодики зупинились на авто посеред двору і згодом відкрили вогонь по водію іншої машини. Попередньо цілили з помпової рушниці та травматичного пістолета. Стрілянина потрапила на камери спостереження. Попередньо ніхто не постраждав. У місті оголосили план перехоплення. Зловмисники зняли номери з авто, та все ж поліцейські їхню машину впізнали, чоловіків затримали, а зброю вилучили. Повідомила про це патрульна поліція Кривого Рогу. Службове авто на мільйон. Скандал навколо купівлі транспортного засобу для голови громади у селі Верба на Рівненщині. Там сільрада провела тендер на закупівлю недешевого легковика. У громаді всього 5 тисяч жителів і, напевно, не лишилося нікого, хто б не чув про скандальну закупівлю. Як таке рішення пояснила керівник громади, розповість Володимир Миколайчук.
Ну все, ну дорога тут у нас дуже паршива. О. Не вкладаються ті гроші.
Ту дорогу.
Щодня старою бруківкою Руслан їздить на роботу, скаржиться, через стан покриття щомісяця ремонтує ходову. В сільраді кажуть, грошей на нову дорогу немає. Фермер зізнається, повірив би, якби не покупка службової машини для голови сільради. 1 000 000 гривень з бюджету п'ятитисячної громади.
300, ну 400 максимум машини хватить їм. Ну, а ті гроші можна пустити на дорогу, на війну хлопцям теж треба машину. Можна за 600 тисяч купити дві машини хлопцям.
У торгах на Прозоро сільрада вказала, що авто має бути нове з салону та відповідати 50 пунктам комплектації. Тож звідси виплила і фінальна вартість. Згідно з даними Прозоро, з початку повномасштабної війни саме машина для Вербської громади стала найдорожчою з проданих на Рівненщині, що викликало хвилю обурення серед місцевих жителів.
З десяток сіл є таке, що треба їх освітити, щоб світло було, бо по ночах не видно нічого, і так, і далі, і далі. То є куди ті гроші витратити.
Зацікавились придбанням такої автівки поліцейські, чи законні торги.
Вилучено ряд необхідних документів і правоохоронними органами, до речі, прокуратурою, поліцією в найближчий час буде надана і правова оцінка цьому.
Перед сільською радою нового легковика немає. Голова Каміла Котвінська пояснює, ще не отримала. Торги пройшли, договір підписаний, та от процедура покупки ще не завершена. Нині у службових справах голова громади каже, їздить власним автомобілем, якому понад 10 років.
З початку війни з'явилися часті потреби виїзду за кордон.
Саме через це, каже, потрібне нове авто. Запевняє, з Польщі особисто пригнала понад 10 машин для ЗСУ. Та тепер через скандал залишиться без службового автомобіля.
Я бачу, що є люди, які не задоволені тим всім, тому відповідно надіслана додаткова угода на розірвання того договору, так як кошти не проплачені і відповідно ніякого автомобіля немає.
А 1 000 000 гривень на найближчій сесії сільрада обіцяє перенаправити на військові частини, де служать жителі громади. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Україна закликає західні країни запроваджувати проти російських артистів і пропагандистів не лише санкції, а й відкривати кримінальні справи. Про це в ефірі нацмарафону сказав міністр культури Олександр Ткаченко. Це, на його думку, найефективніший спосіб боротьби з російською пропагандою у світі.
Тому якщо ці санкції будуть введені, і не тільки проти пропагандистів, і криміналізація цих статей відбудеться, але й проти так званих народних артистів Росії, всіх російських офіційних представників культури, ми позбавимо європейський простір від наративів російської війни.
Він боронить Україну вже 9 років, бачив, як росіяни заходили в Крим, потім не давав їм захопити наші східні регіони. Історія Сергія Лукащука з Вінниччини вражає, надихає. Попри те, що втратив ногу у боях і мав можливість залишитися в Америці, де його протезували, мріє повернутися до служби. Як планує пришвидшити нашу перемогу, боєць розповів кореспондентам «Ми Україна».
Зрозуміло, кожен метр землі він був для нас важливий, це не обговорюється навіть.
4 місяці Сергій з побратимами боронили і поступово звільняли Запорізьку область. Під час зачистки одного з населених пунктів натрапив на ворожу міну.
Це я зробив той крок вліво, і виходить, що я наступив на міну. Ну, от, підрив. Все.
Сергію відірвало одну ногу, іншу важко поранило. Одразу шпиталь, потім чимало операцій. Протезувати же запропонували в Сполучених Штатах. І військовий рушив через океан.
Вони сказали, що ну, хлопці, ви не перші і ви не останні, зробимо і підете.
Вже місяць звикає до протезу, говорить, найголовніше – робота над собою, моральна та психологічна. Із побратимами, що втратили кінцівки, завжди на зв'язку, підтримують один одного. Перемогу хоче зустрічати у військовій формі, тому всі сили кинув на реабілітацію, щоб знову стати до служби.
Хочу так, до перемоги, святкувати перемогу у формі, але, ну, як сказали лікарі, що це вже залежить також від мене.
Якщо Сергію не дозволять воювати, каже, навчатиме військових на полігонах. Бойового досвіду йому не займати 9 років боротьби проти окупанта. Після протезування чоловікові запропонували лишитись в Штатах разом із родиною. Та Сергій відмовився.
В Америці добре, але в Україні краще.
З Вінницької області Олексій Карман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Цими днями ми згадуємо події на Майдані 2014 року, тоді 18, 19, 20 лютого. Ті дні стали найдраматичнішими у протистоянні з силовиками. Центр столиці нагадував поле битви, загинула Небесна Сотня, чимало поранених. Та зрештою Майдан призвів до повалення тодішнього режиму Януковича та встановлення остаточного вибору європейського напрямку руху України.
Вироків, от починаючи з 2014 року, їх трохи більше 50, тільки лише 50 осіб засуджені у справах Майдану, і близько 40 осіб звільнені від кримінальної відповідальності у зв'язку з закінченням строків давності. Щодо того, чи є у нас шанс побачити вироки, звісно, що є. У нас в кінці цього року закінчуються строки давності по частині справ, це 22 справи по тяжких злочинах, і в лютому наступного року ще по 22 справах.
Пошкоджені дахи, перевернуті бігборди та повалені дерева. Негода наробила лиха на Прикарпатті. Через шквальний вітер попадали десятки дерев, одне із них просто на легковик. Його водій з травмами доправлений у лікарню. Ще на одну автівку впала огорожа. Рятувальники попереджають, вітер бушуватиме і сьогодні, 19 лютого, тож рекомендують бути на вулиці обережними.